Далі розповідаємо про те, що Україна готова співпрацювати з Дональдом Трампом та республіканцями, якщо вони переможуть на виборах у США. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Він додав, що не боїться повернення 45-го президента до Білого дому і наголосив, що серед республіканців є різні позиції, зокрема і більш праві, радикальні. Втім, зауважив, що більшість республіканців все ж підтримує Україну.
Що стосується наших відносин з республіканською партією, у нас двопартійна підтримка, і у нас є потужні відносини з республіканською частиною Конгресу і частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. З великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу.